Оргнаре, Оргнаре, ти чуєш?
Як тут не чути?
Ель скисає, треба замовити нову партію. Чуєш?
Е, ель скисає.
Отже, вуха тобі не позакладало. Просто подбай, щоб незабаром була нова партія.
Маємо кімнату та їжу, а ще випивку. Куховарю я. Більш нічого сказати. Треба кімнату? Говори з Дельфіною. Кажуть, Ульфрик Буреплащ утік від імперців. Тепер війна лише загостриться. Кажуть, на Хелген напав дракон. Нісенітниці, як на мене. У нашому Рівервуді є такий собі любовний трикутник. Фендел і Свен обоє умлівають за Камілою. До зустрічі!